12 березня 2025 року, у середу другої седмиці Великого посту, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив Літургію Передосвячених Дарів на Свято-Андріївському архієрейському подвір'ї міста Черкаси. Високопреосвященнішому владиці співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу і намісник архієрейського подвір'я протоієрей Сергій Чумак та духовенство Черкаського благочиння.
Свет Христов просвещает всех.
Цього дня відбулося спільне великопісне говіння священнослужителів, сповідь у яких приймав духівник Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк. На літургії підносилася сугуба молитва за церкву, що потерпає від гонінь. Наприкінці богослужіння митрополит Феодосій звернувся до черкаського духовенства зі словом подяки. "Я вдячний вам за стійкість, яку ви проявляєте, і за високі духовні якості, які притаманні вам зараз, коли церква переживає складні часи", наголосив керуючий Черкаською єпархією.
Навівши як приклад шанованого цього дня преподобного Прокопія Декаполіта, архієрей закликав кліриків не боятися гонінь, а з терпінням і надією на Бога проходити через усі випробування, очікуючи їхнього закінчення у встановлений Богом термін.
Словом своїм, як і всі вийшли на свободу. Так, це і в нашій життєвій Словом своїм скаже і уже в іншій країні, в іншому все буде на своїх місцях.
Архіпастир також звернув особливу увагу на те, що з моменту початку повномасштабних гонінь на Українську православну церкву кількість священнослужителів у Черкаській єпархії збільшилася.
Відчинені храми, повернуться наші парафіяни, все буде гаразд. Треба потерпіти. Самі винуваті, що треба терпіти. Знаєте, коли люди живуть благочестиво, і духовенство, і миряни, то століттями продовжується благодення церкви.
Так, за цей час було звершено близько 30 священницьких хіротоній ставлеників, які свідомо стали на цей шлях, знаючи про ті виклики, з якими їм неминуче доведеться зіткнутися в їхньому служінні.
Як було і в Візантійській імперії, і в іншій благодення церкви. А коли люди духовенство так сяк то бачите, пройшло,
Наприкінці свого слова владика закликав духовенство зробити правильні висновки з тих духовних уроків, які надає Бог під час гонінь.
але весь час так продовжується. Ще раз, шановне духовенство, дякую вам за вашу за вашу твердість.
З Божою допомогою ми все переживемо, підсумував митрополит Феодосій.
Живемо з Божим благословіння Боже нехай з вами перебуває.